Три лежачі поліцейські можуть встановити на вулиці Швабській в Ужгороді. З такою ініціативою до міськради подали колективне звернення тутешні мешканці. Мовляв, водії тут постійно перевищують швидкість, чим створюють аварійно-небезпечні ситуації. Також просять врахувати, що поруч у мікрорайоні знаходяться дитячі садки та школи. Обмежувачі швидкості пропонують встановити у трьох місцях перед пішохідними переходами. Звернення зареєстрували у міськраді і розглянуть на засіданні транспортної комісії.
Зробити на пішохідних переходах по вулиці Швабській, починаючи від Динамо, Жамайти перехрестя, тут коло нас безпосередньо і в кінці вулиці. Звернення зареєстровано п'ятого десятого, є номер, от, і воно зараз на розгляді в міської раді.
Натомість у ДАІ пояснюють, встановлювати у місцях, запропонованих мешканцями уповільнювачі автомобільного руху, недоцільно і технічно неправильно. До того ж, Швабська магістральна вулиця, на якій встановлення лежачих поліцейських не передбачено.